Всім по привіту! Сьогодні презентуємо вам акумулятор фірми NewMax AGM 80 ампер. От ми вже розпакували його. В комплектації йде такі от кріплення для фіксації. Також ручка для переносу. На цей акумулятор йде 2 роки гарантії. Дуже міцний корпус. Гарно все зроблено. Загерметизований. Також є така інструкція для цього акумулятора. Що це за якість, ви можете більш подробніше почитати за нього. Силочку на цей акумулятор залишу під цим відео. Всякі цикли. Хто в цьому розбирається більше, можете, будь ласка, зробити скрін та почитати за нього. Які переваги, теж все буде розписано. Це корейський завод. Кількість акумуляторів обмежена. Залишилась їх невелика кількість. Так що, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, уточнюйте у наших менеджерів. З вами були лодки Vulkan. Переходьте на наш сайт, дивіться, запитуйте всі запитання. Чекаємо на вас.